Всім привіт! Ви на каналі Bilasia Makes. Нарешті я появилася. Мене так довго не було, тому що я не люблю, ну я не хочу відео знімати, в мене якась така ця. А в мене зараз зранку так рухнуло, що я захотіла зняти вам влог. Бо сьогоднішній день обіцяє бути просто шикарно цікавим. Бо я сьогодні декуди їду. А куди, ви знаєте, по ходу відео. Так от, сьогодні це буде не в'язальний влог, це буде просто влог. Да. Я зараз зроблю нам трошки антуражик. Отак от. Шикарно буде нам тут так от красивенько. Тут стояти. Отут. Будемо так. <laughs> Антуражик. У мене тут є така прекрасна пряжа Яна Art Gold. Вона, як ви можете замітити, з бльосточками. Тобто я хочу не зв'язати собі сумку. Не саме з цього мотка, а я куплю три мотка, можливо. Не, не одинакової пряжі, не цієї, не цього кольору, а різних кольорів і зв'яжу сумку. Да. Яку я поки що не хочу казати. Якщо що, я там надумаю. <laughs> Ну, коротше кажучи, да. І зараз я буду в'язати квадрат. Е, я вам його не зможу зараз показати. Може, я сюди фотку прикріплю, якщо мені не буде лінь. Якщо буде лінь, тут буде мем. Або гіфка якась, я не знаю, що-небудь там буде. Може, напис мяу-мяу-мяу-мяу. <laughs> Ну, коротше, я в'яжу, дивлюсь відео. Нічого такого. Я в'яжу гачком номер шість квадратики. Скажете, нашу на сумку? Ні. Я, коротше, собі поставила такий челендж, у мене тут бумажка. І, в принципі, що можна зняти. дев'ять квадратів в'яжу. Ой, дев'ять днів в'яжу бабусний квадрат, але я в'яжу їх п'ять днів, тому що мені дев'ять забагато. Так от, кожен день по два квадрата, в останній один. Я цей один вже зв'язала, в мене сьогодні йде останній п'ятий день. Я сьогодні маю зв'язати два квадрата. А в мене в планах зв'язати один простий квадрат, бабуся маю на увазі, а один з якимось там місяцем, наприклад, або сонечком, ну щось, чимось таким, да? Тому сьогодні ми цим і займемося. Будемо в'язати. Таке жизнь.
Ну, не знаю, на що я вам показую, як я угикаю-мугикаю, я це обріжу сто процентів. Я на це надіюсь, правда. Ну, коротше, ой. Я, коротше, до вас приєднаюсь, так сказати, тоді, коли піду поїм, я не знаю. Коротше, коли буде щось інтересне в моєму житті, бо коли я буду вам показувати лук, в якому я йду, я вам розкрию куди. І я йду на причастя, не на своє. Я його вже віджила, так сказати, вже як два роки тому. По ідеї, два роки тому, майже, ні, дв-, рівно два роки тому в мене було перше причастя. Жопа, звісно. <laughs> Ну, да. Я йду дуже, можна сказати, прикольно. Ну, я вам потім покажу, я вам так не хочу спойлерити, так тонко намікаю. А, тому я в'яжу, ви в'яжіть, ви їжте. До речі, хто їсть, смачного. А, що вам ще сказати? Я не знаю, що вам ще сказати. Ну, коротше, коли буде щось інтересне в моєму житті, я до вас включуся. Годинка спустя я йду снідати, бо я нічого не їла.
Te encontré sin buscarte y sin amor. Vos tan cruda, yo al galope y sin razón. Nos fuimos a sembrar un vivero sin color y una lluvia inundó lo que quedó. Igual te invité a vivir al palacio del terror. Yo vivía dentro de un caparazón. Nos soltamos de la mano aquella vez. Vi tu espalda ir y un infierno comenzó. Hicimos todo mal y ese beso no valió. Hagamos algo bien y te doy mi corazón. Hicimos todo mal y ese beso no valió. Hagamos algo bien, grita un pobre corazón. Ok, yo te crucé después por las calles del dolor. Vos tan linda y yo volví a ver el sol. Nos tomamos de la mano aquella vez. La causalidad más fina nos pegó. Hicimos todo mal y ese beso no valió. Hagamos algo bien Y te doy mi corazón. Hicimos todo, todo, todo mal y tu beso no valió. Hagamos algo bien, grita un pobre corazón. Hicimos todo mal y ese beso no valió. Hagamos algo.
Як ви бачите, вже нарядилася. Зараз яка? дванадцята? Два, ну, за десять дванадцята. Покажу свій лук. Отак я декуди йду. Я вам вже, напевно, що казала, куди я йду. Але зараз не скажу. Якщо не казала, то буде ще краще. Десь я вам казала. <laughs> Ну ладно. Перепрошую. Отак от. Я, в мене білі носки, через те, що я одягаю білі кеди. <laughs> Тому нормально. Не до блузочки підходить. Ще раз. Fashion Week. Щоб ви розуміли, ця спідниця мені отак. Вона дуже довга. Сумочка, яку мені бабуся привезла з Єгипту. Це не колорадський жук, а як? Оце єгипетський, як його? Ну, ви поняли. І в мене тут там зелена підвіска така, тому що в мене тут зелена куртка. Не знаю, я красуюся. Ми десь за півгодини виїжджаємо. І я вже наряджена. Дуже з'їм, я голодна. <laughs> Наприклад, жвачку. Так. Така от у нас ця. Як вийду з церкви, до вас підключуся. Всім hello. Я зараз в парку. Так от. Так, о, я в ресторані вже як дуже давно. Вже годину. Всім привітики знову. Я записую кінцівку до цього відео четвертого червня, не в травні. Спустя чотири дня я його монтую. Викладу, я думаю, сьогодні або завтра. Подивимось.
Коротше кажучи, да. Всім дякую за перегляд. Що ж сказати, я не знаю. У мене пам'ять вже кричить: "Поможіть, у мене мало пам'яті". Тому всім па-па. Всім гарного дня, вечора, ранку. Я не знаю, коли дивитися це відео. Коротше, всім па-па. Це було, був малюсенький влог на пару хвилин, який я вирішила зняти тому, що я давно відео не знімала. Так. Тому всім па-па ще раз. Бережіть себе. І якщо ви також знімаєте якісь відео, знімайте їх почастіше. І лишайте свої канальчики в мене, ну, е, назви своїх каналів в мене в коментах. Заходьте, буду дивитися.